Німецький міністр оборони вже назвав минуле літо останнім мирним для Європи. Тож наскільки серйозна зараз загроза і яких форм агресія може набувати далі? Анна Брикова продовжить.
Польська залізниця. Відрізок шляху Варшава-Люблін. Цими вихідними потяги там зупинились через диверсії.
Tak jak powiedziałem, ponad wszelką wątpliwość w tej sprawie możemy powiedzieć, że doszło do
Можна безсумнівно сказати, що спрацював вибуховий пристрій, який пошкодив залізничні колії.
Саме ті, якими з Польщі до України прямує збройна допомога партнерів. Згодом з'ясувалось, пошкоджень одразу кілька.
Одне з пошкоджень стосується тієї ж залізничної колії, що пошкодило лінії електропередач приблизно на шістдесят метрів та кілька сотень метрів за металевим затискачем, встановленим на залізничних коліях.
Jedna to uszkodzenie na tej samej linii kolejowej, uszkodzenie trakcji energetycznej na długości około sześćdziesięciu metrów i kilkaset metrów dalej metalową obejmę, która zainstalowała, zainstalowana była na torach e, kolejowych.
Цей затискач був перерізаний поїздами, що проїжджали повз. Експертиза цього затискача триває.
Ta obejma.
Вивчають і друге місце диверсії. Прем'єр Польщі Дональд Туск назвав підрив колій саботажем. І тепер уряд запроваджує майже максимальний рівень загрози на частині залізниці.
Йдеться про два підтверджені напади – диверсії в населених пунктах Міка та навколо Пулав. Щодо обох інцидентів, ми впевнені, а не підозрюємо, що це спроба підриву колій та порушення залізничної інфраструктури. Ці інциденти були умисними, мали своїх виконавців і повинні були спричинити катастрофу на залізничному транспорті.
Зрештою, за результатами розслідування встановили, що підрив здійснили двоє громадян України, які тривалий час співпрацюють з російськими спецслужбами. Вони потрапили до Польщі з Білорусі і одразу після диверсії втекли назад. Нині Польща вимагатиме їх екстрадиції, а цей випадок уже назвали частиною гібридної війни і передвоєнним станом.
Противник розпочав період підготовки до війни. Він формує тут певне середовище, яке має створити умови, сприятливі для потенційної агресії проти території Польщі. Веслав Кукула, начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі.
І не тільки її. До прикладу, міністр оборони Німеччини вже згадував, що минуле літо могло бути останнім мирним в Європі.
Війни не оголошують, війни починають. Ось що важливо. Не треба щось оголошувати, просто треба починати. Російська Федерація вже почала цю війну, тільки вона, ну, трішечки методи відрізняються від загальноприйнятих.
Це низка підпалів Польща, Німеччина, країни Балтії, багато інших, там в Чехії є питання. Та сама ситуація, що стосується інших диверсійних кроків. Ну і, звичайно, не забуваємо про різні провокації щодо підводних комунікацій, інтернет, електроенергія, ну і багато іншого. Тобто росіяни, вони цілеспрямовано посилює цей градус напруги,
Ніби контрольовано випробовуючи червоні лінії європейської спільноти. Щодо тієї ж Польщі, крок ескалації був вже у вересні, коли на її територію залетіло зо два десятки дронів. Далі, ще західніше в Європі, з'явились невідомі безпілотники. І це цілком вкладається у російську логіку ескалації.
Спочатку це там, за якісь інформаційні операції, потім інформаційні переходять в фізичні операції, потім це підпали, якісь невеличкі вибухи, якісь намальовані графіті на синагозі з образливими написами, а потім це вже дрони, це вже вищий рівень. Тобто вони постійно ескалюють на конкретні локації. Це країни там Західної Європи.
Говорять і про сценарії можливої російської інтервенції. Утім, чи здатен Кремль відкрити другий фронт?
буде мати обмежений характер. Тобто це залучення там десь до ста тисяч особового складу, але активне дійсно залучення дронів, намагання зробити певний бліцкриг за рахунок використання бронетехніки. Тобто тут дійсно є декілька напрямів, де це можна зробити, і вони публічно обговорюються експертами.
Йдеться про ймовірні військові дії у Сувальському коридорі на шляху до анклаву Калінінград, про естонську Нарву, на яку росіяни давно поклали око, і Фінляндію. Хоча гібридні атаки кремлівський режим може здійснювати в усій Європі, якщо йому не дати відсіч. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.